Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо його плани на вас або на ваші стосунки. Чи є вони, і якщо є, то які? Працює з нами сьогодні колода зцілення світлом, цілюща колода. І ми починаємо. Хто у мене вперше? Мене звати Олександра, канал українською, Таро за горнятком кави. Є також інші мої канали в описі під відео, посилання на них. Є канали російською мовою. Так що це давніші канали, можете заходити, дивитися, якщо вас зацікавить моя робота. Взагалі залишайтеся. Так, ну що, дивимося. Хто до нас сьогодні прийшов? Ой, ой, з десятки мечів починаємо. З десятки мечів. Або раптово у нього закінчилось щось, і він іде, хоче відновити якесь почуття свого, знаєте, влаштованого життя або життя в радощ, в радощах. Тому що тут мечі і кубки, кубки і мечі. Я обдумую положення про те, що мені би було варто взагалі щось поміняти в цьому житті, пора, порадіти, порадіти, тому що піти якби в нове або прорив якийсь зробити. Після трійки мечів він таки хоче е, з, е, справитись, справитись з е, настоящим, теперішнім і якийсь шанс використати. Думає про якийсь шанс, який йому дуже складно втілити в життя, і цей шанс, в принципі, по, по союзу, двійка кубків. Він все-таки думає про це і з чимось завершити, або якийсь, знаєте, підсумок підвести. Дуже його королева, вас показують, ну, перша жінка, яка виходить, це, точніше, перша королева, яка виходить, зазвичай показують жінку, яку, яка дивиться. Це королева Пентаклей. І дивіться, тут якась є прив'язаність до ситуації або до вас, або залежність від того, тому що, бачите, королева Пентаклей має власний дім і якусь певну стабільність. Так що, ну, тут якось королева сидить на своєму троні, так можна сказати. Якась незалежна, дуже незалежна ви особистість. Але дивимося далі, шукаємо.
Ой, чи, дивіться, ще й королева мечів. Ну, тут або якісь розбірки були з якоюсь іншою холодною жінкою відносно, ну, до нього, або ви ж не прийняли, або якось інше, щось у вас відбулося, якась розруха по питанню любовного шляху або любовної пропозиції. І що ж він так далеко? Напевно, любовна пропозиція, тому що тут вже характеристика іде на імператрицю, це вже характеристика, і загублені, дивіться, тут таке враження, що людина, мужчина собі планував відкриття певної дороги або плани. Ну, ми зараз на ці плани будемо і дивитися, але щось якось, якось складно йому. Примирення, можливо, хоче, і також або примирення, або вияснення стосунків, або якась дорога. Дивіться, тут, в принципі, дорога йде до примирення або до зустрічі, або ще може бути така ситуація, що мужчина спішить в, е, у відносини, в стосунки, в любов, а щось йому якби складно, складно добратися до цієї позиції. Ну, тут вже імператор, знаєте, король кубків. Король кубків, людина, мужчина, який хоче, в принципі, хоче добитися свого, шукає шляхи, ходить як хитрий лис манівцями, винюхує здобич, так будемо говорити, і, певно, закривається ще або ховається в, ну, і, ну, ховається в якійсь ситуації. Він обдумує своє власне положення, як би йому, як би йому, як би йому добратися, напевно, до, свой, ну, до свого успіху, отак. Тому що він, так, сонечко у нас перекинулося, <laughs> перекинулось прямо в колоді. Він поставив якісь плани, і ці плани він хоче досягнути. Так, тепер ми подивимося. Чим для нього є стосунки з вами? От ваші стосунки, чим вони є для нього? Він ними дорожить, не дорожить? Ну, взагалі, з якого боку він на них дивиться, ці стосунки? І звідти будемо виходити і на плани. Тобто, чи є вони? Ну, зараз ми якби будемо бачити, навіть якщо стосунки є, побачимо, якщо він е, все-таки хоче щось відновити або, е, або вступити, це, в принципі, така ж. <laughs> Так, чим для нього є, або являються, або він хоче бачити стосунки з вами?
Будемо так дивитися. Пару запитань. А, пару запитань. А, тут, дивіться, <laughs> все може бути, називається. А, тут або були дійсно, дивіться, є якась або неможливість, реальна неможливість, або якісь круті е, перешкоди. Чому перешкоди? Тому що тут карта завершення або е, відповідного можливого початку. Тим більше, що туз кубків лежить. Це я би хотів або зараз розглядаю, аналізую, думаю. Питання примирення ще раз підтверджується, якщо була якась сварка, і все запустити по-новому. Або дійсно, можливо, питання інтернету, питання відстані, питання далекої відстані за кордоном, це якісь перешкоди, він думає, як їх подолати, але саме є наповнення. Тобто я хочу, я хочу, я хочу закоханості, або я хочу е, зануритися в це, ну, в цю емоцію, в це кохання. Він хоче взаємозв'язку. Шестірка, в принципі, в принципі, шестірка, яка у нас говорить про контракти, душевні, духовні контракти, говорить про взаємодію, говорить про допомогу. В принципі, він би до вас думав підступитися якимсь таким чином, зробити вам подаруночок, або щось вам допомогти, або підказати. Ну, тобто, бачите, він тут так обдумує, як своє питання душевності, або навіть духовності, або любові розвернути більш через матеріальний рівень, що, в принципі, також непогано. Точніше, я би казала, по шестірці пентаклей навіть дуже добре. Тому що що для нього є стосунки? Він е, хоче або бачить, або заякоряє їх на матеріальному рівні, тобто через матеріальний рівень. Я не плаваю десь там в повітрі, не літаю, не строю якісь повітряні замки. Я чітко розумію, що щоб мені підібратися, мені або щось треба завершити, або вкластися, або закрити, або помогти. Тобто він е, аналізує це питання, чітко дивиться відкритими очами. Ну, це також добре. Так. Так. Що у мене тут далі? А, як я тут просто маю записані і думаю, що, що ми будемо, яке, яке питання робити <laughs> друге. А, як Як він відноситься взагалі, зробимо зробимо так, як він відноситься взагалі до, до серйозних, в принципі, до шлюбу давайте, тому що тут карта, яка випала, вона, в принципі, говорить про серйозність. Тому і я маю, ну, це в мене звиклі розклади мої записані тут в, в моєму зошиті, але деякі питання і відповіді йдуть наперед, тобто деякі питання можна опустити, тому що відповідь я вам вже сказала, розумієте? Тут і так випливав, від, випливає відповідь, що серйозно відноситься. Але давайте ми все-таки про шлюб таки спитаємо. Так, як, від, як відноситься він взагалі до питання шлюбу? Ну от, вона таки випала. О, а це серйозно, або раз і назавжди, або взагалі поки що не знаю. А дивіться, людина, яка готова вкладатися, людина, яка готова е, дивитися, працювати, працювати, причому разом, серйозно, довго, на матеріальному рівні, але є у нього е, доволі складний досвід. досвід. Щось е, його дуже сильно е, або розчарувало колись, а можливо це якийсь шлюб був. І він тепер може просто не вірити, просто не вірити, що шлюб, до прикладу, скріплює. А, і не бачити в ньому, якби, ну, хіб, ну, давайте все-таки подивимося далі. А, тому що тут є певна серйозність, але я вам скажу, дивіться, <laughs> такі то з кубків. <laughs> Дивіться, я би казала так, я би казала так, по бажанню, якщо у вас, ну, як він відноситься, королева Пентаклей знову виходить. Якщо, тут карта вибору, і вибору таке по душі або по любові, і от якщо є, якщо це все питання розкривається в стосунки, значить, <clears throat> і в стосунки такі, що можна, ну, якби, реально отак, по скріпленню, якщо вони дають про себе знати ті стосунки, розуміти їх, тобто він о, укорінюється в них, або навіть питання, якщо треба, тому що це можуть бути ще документи. Якщо є нагальна якась потреба по документах, то, скоріше всього, він, е, він буде ратувати за документи. А так, щоб людина стояла на питанні все, от тільки шлюб і більше ні, ну якби тільки через шлюб, то скоріше всього ні, і тільки через те, що е, були склад... ну, там дійсно складні якісь стосунки. А і так е, він рахує, дивіться, що е, жінка, в принципі, або стосунки, ну, коли люди разом, значить вони і так разом. Ну, от, от якось так. Ну, майте на увазі. Якщо хтось націлений тільки на, на, ну, Ну, самі розумієте. <laughs> Так, <clears throat> що ми ще подивимося? Що у нього, що для нього важливо у ваших, у стосунках з вами? Що для нього важливо у стосунках з вами? Що для нього важливо у стосунках з вами? Що для нього важливо? Знову ж, знову ж, знову ж, знову ж, ха. Е, є у нього якась рана, душевна рана, болюча рана, це або взагалі в минулому, або е, це може бути як пов'язано з вами, а також просто з його минулим пов'язано. І дивіться, що для нього важливо. Він щось аналізує, він щось дивиться, роздивляється, і при тому, якщо брати, що для нього важливо у стосунках з вами, це коли людина може розуміти його біль або страждання, або те, через що він пройшов, чому йому складно, чому йому важко. Що йому важливо? Що ви можете розгледіти питання того прийняття або неприйняття, прийняття або неприйняття. Але дайте, чекайте секунду. Тут є все одно відкриті дороги, аналіз. Знаєте що, що би я ще сказала? Що йому важливо у стосунках з вами? А ну ні, я, я спочатку ще подивлюся, секунду. Королева мечів. Тут є все-таки якась відстань, або є питання, яке стоїть на паузі, або питання, що він розглядає, або наблюдає, або також аналізує, як ви відноситесь до життя, до його позиції. Ну, дивіться, також може людина і підглядати, також може слідкувати, ну, всюди, де тільки може. Взагалі може дивитися, як ви реагуєте на те, чи він віддаляється, чи е, тут може бути, може людина, наскільки ви здатні то також ситуацію аналізувати, наскільки ви здатні, розумієте, тут карта гармонії і зцілення, і наскільки жінка здатна або впливати, або розуміти, або е, як то, складати е, гармонію, ну, складати зараз.
Комфорт, робити комфорт, ну якби залікувати якусь позицію, підтримати. Але справа в тому, що, що йому важливо? Важливо те, що він зараз тільки це все аналізує і наблюдає. Як я розумію, він поки що не ставить це, не ставить це як, ну, на кут, <laughs> як там, не ставить це на головне місце. Зараз, секунду, дівчат. А знаєте що? Що йому важливо у стосунках з вами? Якщо взагалі по, по, так, по, баба, по, <laughs> по-багатому говорити, ой, пам'ятаєте, як цей, по-моєму, ай, також забула. По-багатому, по-багатому, якийсь там був, таке пішло звітом по-багатому. Якщо говорити, якщо говорити, мені видається зараз по цих картах, е- він все-таки не ставить момент, що у нього, ну, якби в пріоритеті, або що у нього головне. Він просто, просто споглядає ситуацію. Або взагалі якось немає якогось такого м, важливого моменту. Ну, поки що не концентрується на якомусь важливому моменті для його життя. А можливо, він, ну, якби по житті, не, ну, йому не важливо, от не важливо і все. Так. Давайте тоді в такому випадку подивимося його ідеал жінки. Його ідеал жінки. О, п'ятірка мечів. Ага, за яку треба боротися? За яку треба... Або, <laughs> або та, що ревність виклик. Боже, боротися. Що ж це таке? Що це за ідеал жінки? Що у нас сьогодні за цікавий... <clears throat> А, дівчат, я також скажу, ні, є в нього якийсь ідеал. Є у нього, це по жіночій енергії, і можна сказати, що він просто, ну дивіться, він просто людина, яка хоче або вилікувати своє серце, або просто бути щасливим. З другого боку, я би говорила, що у нього ідеалу як такого немає. Він, ну як, по енергії, от щоб йому, е, може бути, ну, імператриця, ну, ну, ну що вам говорити, що красива, розумна, е, ну, щоб його, щоб йому помагала. Ну, це, знаєте, це така... Е, Венера в розквіті, але справа тут, тут може бути сонце, може бути, дивіться, сонце, зірка, е, ой, сонце, зірка, заговорилася, вибачайте. Може бути, що, до прикладу, колись у нього, можливо, і зараз, е, є хтось як зіркова особа, ну, як актриса, яка йому була до вподоби. І от по такому типажу може бути такий типаж, може десь так проходити. Але справа в тому, що також може бути, може відіграти свою роль, що якщо він йшов по тому типажу, до прикладу, він міг натикатися на якісь граблі, він міг постійно е, жінку там добиватися, або яка заставляє його добиватися, де він може проявляти якусь е, свою силу, або ревність, або показувати, що він от такий, або з кимось боротися, з якими, ну, що він, е, ві, як там, отбить, е, <laughs> от знаєте, е, цей, що він буде на першому місці, що він, е, ну, знову ж, е, от, от бурління пристрасті. А, тому я би на даний момент не говорила про ідеал, ну, приблизно ідеал жінки, я вам сказала. Ну, в любого мужчини є його, в принципі, такий ідеал жінки. А, приблизно. Кожен там хоче, щось йому подобається. Ну, по імператриці це жінка, яка заходить, власне, в його смакові. Але смакових, як таких, тут конкретно, ну, не описано, розумієте? Тут з одного боку та жінка, яка його вилікує від страждань, до прикладу, а з другого боку це також у нього щось в характері таке, що він хоче ото борюкатися, він хоче добиватися, він хоче... Я тут не скажу, що це, щоб за нього добивати, ну, якби, це ні. Жінку, яку треба, знаєте, постійно доганяти може. Або ще може ця карта зіграти на те, що якщо він добивається, ну, тут якась така... Ой, він переходить знов, ну, знов, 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 у нього така, знаєте, може бути ситуація потокова, що називається, може бути. Або е, десь нарвався на якісь граблі, по чолі получив, і е, якась по жінка, можливо, ви, по аркану імператриця поставить його на місце. От і все, от і ідеал получає. Так, ну або, по крайній мірі, якщо так, то, то дограється <laughs> точно. Так, поїхали далі. А, ким він себе бачить біля вас? Давайте глянемо.
Ким себе? А, добре, ким себе бачить біля вас? Туз пентаклей. Ну, в принципі, це можливість, можливість проявитися, можливість... Ну, це хороша, дуже проявлена ситуація. Ну, слухайте, тут доволі круто. Від туза до десятки, карта сили, в принципі, жінка, яка його на подвиги, веде його на подвиги. Можливо, бачите, яка розуміє, от тут, тут є доволі цікава ситуація, тому що тут жінка, інтуїція підтверджена, або емпатична, або жінка, яка допомагає йому через свій, свій душевний стан, отак, розібратися з питаннями підсвідомості, таємності, якихось скритих мотивів, або, ну от, може бути, або якоїсь залежності. Але при тому ж знов ці карти, які наблюдання йдуть. Ну, тобто це може бути питання аналізу, ви можете бути навіть духовним якимось його провідником, до прикладу. От якось так. Ну, біля вас туз, ну, туз пентаклей відкриває всі можливості. Він втягує в себе якби всі, всі тузи і показує, що є можливість розвитку у всіх напрямках. Так. А, що ми питали? Давайте ще одне питання. Які його плани на вас? А, наскільки він, наскільки він відвертий з вами? Наскільки він з вами відвертий, ну, щирий і відвертий, наскільки він з вами щирий і відвертий. О, що це є? Ці карти дуже хороші, а от тут мені треба зрозуміти, що це. Нове бажання. А, дивіться, воно ні, це не є щось. В принципі, щирий і відвертий, можна сказати. Дивіться, щирий, щирий. А, карта стабільності, карта рівного руху, карта по Юпітеру, яка готова відкриватися і давати, карта фортуни, карта шансу, який він чекає, в принципі, він би не проти, його плани, скоріше всього, він вичікує тут якоїсь хорошої відкритої дороги. А от відвертий, скоріше, тут сімірочка мечів, я її, ну як вам сказати, я її відкрила, і це питання того, що він бачить новий шанс або нову дорогу, але він не дуже хоче е, або витягувати щось з минулого, або е, Розказувати про, ну, йому складнувато розказувати, напевно, що його, де він, ну дивіться, мужчині складнувато показувати, але, але в принципі він, ну, ну тут так ніби, що він буде пропрацьовувати це. Ем, ну, знаєте, показатися дурним, показатися, що він там десь е, програв, що він там десь страдає. От він би не хотів цього. І, скоріше всього, такі моменти він просто буде приховувати. От, от, а так, а так по... це, це все, в принципі, добре. Все добре, рівно, чисто і гармонічно. От, ну, скажімо так, він би не хотів бачити, щоб ви бачили його прошляпи, проляпи або ще щось. Ще також, що може бути по відвертості там, якщо він якусь дорогу планує або якісь вам е, сюрпризики планує, ну, теж, е, скажімо, він такі ж, такі речі буде приховувати. В принципі, отак. Негаразди може, ну, те, що його буде приховувати, те, що його розчаровує. Ну, от, напевно, так. Е, і його плани на вас, конкретно підводимо підсумок, його плани на вас, на ваші стосунки. Ага, знову рицар. Так, справедливість. <laughs> Ну, дивіться, його плани або, як я вже казала, якесь примирення, або вирішення якихось питань по справедливості. Це можуть бути і законні права, це може, в принципі, плани, щоби вирішити, ну, він розглядає, тут щось дуже сильно стоїть на аналізі, або кажу, або по документам, або, як кажуть, як поведеться, як повезе, або зможу, не зможу. Плани. Плани він стартує, а добіжу чи не добіжу, візьму я це перше місце чи ні, перетну я ту червону стрічку чи ні, чи хтось перший, до прикладу, чи, що, чи щось інше. Але взагалі людина, яка, ну, тут... Тут хоче стабільності, і стабільності, бачите, в чомусь законному. А закон це так, це може бути шлюб, але саме цікаве, що його плани на вас, бачите, як все проходить через, через все-таки через пажа. Тобто, або він не впевнений в чомусь, ми ж, ми ж запитували його відношення до шлюбу, або він не впевнений, що ви, до прикладу, підете на примирення, або що ви хочете, також може бути, або просто розглядає, але тут законність, законність і справедливість проходить. Зараз давайте відкриємо, в чому тут пажик. Ну, бачите, не, не вирішене питання, не вирішене питання або через ревність, або через якусь складну позицію.
Ой, Боже, складну позицію захисту, а захист іде знову ж як ваш, як імператриці. Тобто, скоріше всього, я розумію, він вас бачить, то, власне, тою імператрицею, і ви захищаєте свою позицію. Тобто ви стоїте на якомусь своєму, своєму е, місці, на якійсь своїй гарантії. І він може дивитися відносно того, наскільки я влаштовую, або наскільки я можу просунутись вперед, або наскільки я можу <clears throat> щось створити, або закріпити, або запропонувати. Тому що, бачите, тут він аналізує, а тут він все-таки через двійку, тобто він ще вагається. А вагається, як йому, як йому <clears throat> дойти, як йому зробити. Як йому добитися? Добитися, власне, от, як йому добитися, власне, вас. Туз жезлів, ого, карта Вищого суду, карта мага, ну, це, це він довго. Дивіться, десятка і дев'ятка кубків, і тут страдання. Я так думаю, тут є якесь певне страдання або якась загублена можливість, через щось він себе або корить, або картає, ну, точніше, і він хоче щось вирішити і вирішити по-новому. От така ситуація. Але ви для нього проходите, по-перше, імператрицею, по-друге, тут ще й справедливість на цей момент показалася. От такі от справи. Все, дякую вам, буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Пишіть, будь ласка, і до нових зустрічей!